Никто тот человек, который замечает первым, но заметить — это одно дело, отреагировать — это уже второе и самое главное. Реагируйте вовремя на любые нюансы по здоровью ваших детей, потому что чем раньше мы их увидим, чем легче нам будет их исправить. Будьте здоровы, учитесь всему новому и хорошему вместе с нами в том числе.
Сказала тобі з вовками жити.
Так, дійсно він був видатною людиною.
Ще дивні запитання будуть? Зараз вийду.
Улюблений.
Так, філософ нікуди.
Тобі справжньому швидкий. Завтра по 11:50 на Гумор ТБ. Розважи тебе.
Органік – це європейська якість.
Волога у вас вдома. Вона повсюди. Досить перетворювати свій будинок на губку. Використовуйте Церезіт Стоп Волога. Його унікальна технологія PowerTap 2 в 1 допомагає врегулювати рівень вологості та зменшити неприємні запахи. Зробіть свій дім більш комфортним з поглиначем вологи Церезіт Стоп Волога. Шукайте також новинку Церезіт Стоп Волога у більш сучасному дизайні.
У Фокстрот подарунки до 1000 акційних товарів. А також купуйте за кращою ціною LED-телевізор Бравіс діагоналю 32 дюйма з USB-відео усього за 3999 гривень. Та ще більше пропозицій на foxtrot.com.ua. А також послуги для вашого комфорту у подарунок. Доставимо, підключимо, налаштуємо. Фокстрот.
На кленові щастя тобі.
Сік білого клена Явора з унікальним поєднанням спирту пшенична сльоза створили нову ультрам'яку горілку Явора. Явора. Ультрам'яка з чистого листа.
Дивіться, ось міцність, якій немає рівних. Переконливо чи не так? У клея Поксіпол мертва хватка. Поксіпол – незаперечна міцність.
Surfen, Streamen, Zocken. Jetzt bei Aldi Talk. Endlich unendlich in den neuen Tarifen unbegrenzt auf Daten kostenlos nachbuchen. Mit bis zu 50, 100 oder 150 Mbit und 5G ab 9,99 ohne Vertrag. Nur bis 30.06. in deiner Aldi-Filiale oder in der Aldi Talk App. Aldi. Gutes für alle.
Капітан відважний жив.
Звідки, Петровичу, у тебе сили беруться? Адже вчора з командою на берег сходив.
Розумний про себе подбає, капітане. Чистота – залог здоров'я.
Алкоклін? Поважаю. Прийміть алкоклін після застілля. Він комплексно очистить організм від алкотоксинів. Печінка буде чистою, голова ясною, а похмілля не буде. Глутаргін алкоклін – чистий ранок без похмілля.
I'm certain that it's great to be a cat. Felix.
Симптоми посилюються. Температура 39, не збивається, головний біль.